Війна закінчується тоді, коли останній герой, українець, який пішов захищати свою землю і віддав за неї найцінніше життя, повертається до своїх батьків, додому, до рідних.
Пане Гай, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення. Вже незабаром в рамках марафону відбудеться прем'єра вашого з Дмитром Глухеньким фільму під назвою «На щиті». Цей фільм присвячений проекту «Евакуація 200». Цей проект функціонує от в рамках Збройних сил України. Він займається пошуком і евакуацією загиблих українських військових. Розкажіть, будь ласка, за яких умов, коли і чому саме таку страшну, складну тему обрали для свого документального фільму?
З 2014 року мені довелося піти на фронт добровольцем, а згодом після ротації стати волонтером і заснувати благодійний фонд «Мирико», який і досі співпрацює зі Збройними силами. На жаль, мені довелося брати участь в евакуації наших загиблих. На перші місяці і перший рік війни були випадки, коли підрозділам доводилося самотужки доставляти <clears throat> тіла. Навіть був один випадок у мене, коли доводилося загиблого героя перевозити просто в багажнику цивільної машини. І тому я знаю цю проблематику, ну, як то кажуть, на власній шкірі. Згодом в Збройних силах України виник гуманітарний проєкт «Евакуація 200» на базі цивільно-військового співробітництва Червоного Хреста, де фактично у нас утворилася служба, яка фахово і професійно почала займатися пошуком наших загиблих, ексгумацією, транспортуванням, перевезенням, складанням банку даних генетичного коду наших військових, намаганням віднайти їх, комунікацію з родинами загиблих. Це надскладна робота. Я, як волонтер, розуміючи важливість цієї роботи, розуміючи, що держава, яка ставиться з повагою до своїх загиблих, з любов'ю до їх родичів, з вдячністю, я розумів, що цей проєкт надважливий. Ми допомагали їм як волонтери всіляко і досі допомагаємо і автотранспортом, ремонтом автотранспорту, в інформаційних питаннях, організаційних питаннях, і робили разом деякі проекти. І спостерігаючи за їхньою роботою, я зрозумів, що вона має бути задокументована. Завдяки тому, що у мене є продакшн-студія, яку ми утворили ще до Майдану, і яка після 2014 року фактично на 99% знімає виключно про війну, про Збройні сили, про наших героїв, то ми розпочали цей проект. Що важливо в документалістиці?
Це документ, це фактаж для майбутніх поколінь про нашу з вами історію. Мені хотілося показати тих людей, які виконують надважливу роботу, і донести якби головні думки про їхню місію. Думка проста, що війна закінчується не тоді, коли підписана мирна угода, це юридичне завершення війни, не тоді, коли зупиняють стріляти гармати і танки, і зброю, а тоді, коли останній герой, українець, який пішов захищати свою землю і віддав за неї найцінніше життя, повертається до своїх батьків, додому, до рідних і отримує честь і повагу від держави на всіх рівнях. Оце головна думка, напевно, цього фільму.
Мабуть, є сенс пояснити нашим глядачам, що назва «На щиті» вона не випадкова, так? Це таке поняття, яке походить ще з античних часів, коли полеглих вояків виносили з поля бою на щиті в буквальному сенсі, так? І, мабуть, є переносне значення цього поняття також.
Ви знаєте, ми дуже довго думали, як назвати фільм. Ми над фільмом працюємо декілька років, не могли його завершити, ми його знімали за власний кошт, поки не з'явилася співпраця з Суспільним, і завдяки саме допомозі Суспільного ми спромоглися завершити цю роботу. А найголовніше, дуже багато дозняти, тому що війна продовжувалася попри зйомки і попри те, навіть коли ми зупинили на якийсь час знімання через брак фінансування, і ми завершили. І ми думали над назвою весь час, робоча назва була «Евакуація 200». От, але нам вона не дуже підходила. По-перше, це назва 200 сама, це така радянщина, це таким чином позначали загиблих ще в Радянському Союзі. І коли раптом виникла пропозиція від держави назвати сам проєкт, мається на увазі не фільм, а сам цей гуманітарний проєкт «На щиті», і таким чином якби звернутися і до античності, і до певної міри висловити навіть в самій назві повагу до наших загиблих, тому що це така благородна назва, коли воїнам античності, коли їх проводжали на фронт, бажали повернутися або зі щитом, або на щиті, що означало, що вони не тікали, що вони не кинули поле бою своїх побратимів і друзів, і навіть якщо загинули, то їх повернули з почестями, несли на цьому щиті для того, щоб віддати дань і шану їхньому героїчному вчинку. І от коли поміняли цю назву, то, знаєте, виникло природньо, ми могли б будь-яку назву придумати, але життя підкидає більш цікаві сценарії.
більш цікаві пропозиції. І саме життя вирішило назву цього фільму, і ми просто не почали, не треба було вже нічого вигадувати. Це документалістика, і назвати «На щиті» – це логіка взагалі всього цього знімального процесу.
Один з героїв вашого фільму розповів про те, що оцей проєкт «Евакуація 200», він фактично сформувався на тлі трагедії під Іловайськом у 2014 році, коли виникла оця потреба масово шукати, евакуювати тіла загиблих українських військових. Чи ця місія, от за вашими спостереженнями, вона залишається найстрашнішою і наймасштабнішою з досвіду роботи цієї групи?
Вона тільки набула ще більшої важливості, тому що у нас більш широкі бойові дії. В моєму підрозділі, де я служу, на жаль, є зниклі безвісті, і цей статус, він дається тоді, коли держава України не має можливості фізично забрати тіло загиблого. Навіть знаючи, що він загинув, не маючи можливості провести всі офіційні процедури, цьому воїну дається статус зниклого безвісті. Це часто буває, коли ви не можете зайти на окуповану територію, де відбувалися бої, або коли <clears throat> людина загинула під час виконання бойового завдання, залишилася десь в зоні бойових дій і немає можливості забрати героя. Ми завжди намагаємося це робити. Навіть у нас були випадки, коли деякі підрозділи з ризиком для життя намагалися самотужки евакуювати людей і своїх полеглих побратимів. Не завжди це виходило. Деякі дійсно зникли безвісті під час боїв, і їхнім пошуком ще доведеться займатися. І все це буде робити саме проєкт «На щиті». Це оці героїчні люди, воєнні, які займаються цією місією. Їм треба, це тут складна робота, ми про неї розповідаємо у фільмі. І вона складна не тільки морально, вона складна інтелектуально, тому що потрібно дотримуватися певних юридичних процедур, <clears throat> потрібно проводити наукову експертизу, тому що іноді був випадок, ми розказуємо про нього в фільмі, коли воїна повернули через декілька років після його загибелі. Тобто його знайшли. І от всіх, кого знаходять, навіть якщо їх не можуть ідентифікувати, все одно держава робить все, щоб рано чи пізно встановити ім'я героя, а не давати йому на майбутнє назву безіменного, так, солдата, як це робили в Радянському Союзі, як досі чинить Росія, яка не займається, наприклад, поверненням <clears throat> загиблих воїнів ще з Другої світової війни, про що я дорікаю. Україна має зовсім інший Зовсім іншу культуру ставлення до таких своїх героїв полеглих. І оцей проєкт, він і несе цю культуру. Ці люди, вони, що вони тільки не роблять, і з чим їм не доводиться тільки стикатися. Найскладніше це, напевно, спілкування з рідними, тому що це найбільше моральна, мені так здається, напруга, я можу помилятися. <clears throat> Можливо, у кожного по-різному. Ну, цей проєкт, він актуальний буде ще після того, як війна завершиться, я вже про це сказав. Тому що ми, розумієте, як от розмінування територій, які були заміновані, буде займати роками по аналізу фахівців, іноземних фахівців, наших фахівців. І ще десятки років ми будемо знаходити снаряди, які не розірвалися десь по лісах, десь застрягли, якісь міни, гранати не розірвані. Так само з нашими героями ми ще, напевно, дуже довгий час будемо проводити пошукові роботи на тих місцях, де були бої. От. І ну, це місія держави. І от для мене, і для людей, які займаються цією роботою, вона саме ця війна завершиться тільки після того, як останній герой повернеться. І буде встановлено його ім'я, і він не просто повернеться і буде похований безіменно, а буде встановлено його ім'я, обставини його загибелі, знайдено його рідних, і він буде перепохований десь там, де його мала батьківщина.
Пане Гай, оскільки ви самі згадали про те, що ця робота триває і триватиме вона, очевидно, ще після завершення війни, все ж як змінилася ситуація за ці 8 років, і, зокрема, після 24 лютого в плані проведення таких пошукових ексгумаційних робіт? Стало складніше, простіше, і чи є у ворога усвідомлення того, що потрібно віддавати тіла полеглих українських військових?
Ну, дивіться, я не є офіційною особою, щоб коментувати такі речі, але за моїми спостереженнями стало складніше, тому що раніше було набагато легше проводилися обміни, дуже часто були такі неофіційні домовленості міняти полеглих всіх на всіх, не дивлячись на того, хто скільки.
За вашими спостереженнями.
Ну, якась така була домовленість, що раз же воїн загинув, так, то не варто знущатися над тілом, а варто віддати. І з нашого боку віддавався полеглий ворог. Неважливо, в якій кількості, у кого, скільки загиблих на якій стороні було. Ну, то якимось чином ці обміни налагоджувалися. Це там наші спецслужби робили, і це було легше до певної міри робити. Не було такої інтенсивності обстрілів. Розумієте, зараз для того, щоб займатися евакуацією, це і раніше це було складно. Наприклад, сходити на мінні поля для того, щоб знаходити рештки тіл наших бійців, це було надскладно. Ми тому, наприклад, декілька років тому такій групі купили дрон для того, щоб вони могли попередньо літати, обстежувати небезпечні території.
Тоді не вистачало транспортних засобів до певної міри, тому що вони ламалися, і держава купувала, і не всі, і головне — це люди, які цим займаються. Ви розумієте, це дуже специфічна робота, дуже потрібно бути морально стійким, розуміти важливість цієї місії для того, щоб знаходити сили цим займатися. Це не кожна людина зможе в таких умовах витримати цим займатися. Це надскладно. І, звичайно, люди і мінялися, і звільнялися, і по-різному були якісь ротації відбувалися. Тобто, ну, це нормальні життєві проблеми. І зараз, коли більше загиблих і така інтенсивність, то, звичайно, це стає ще більш складно. Вам потрібно набагато більше транспорту, набагато більше людей. І це елементарно навіть забирає більше вашого часу і необхідності вам заглиблюватися в цю справу. Ну, я так це бачу, принаймні по тим людям, з якими я спілкувався. Ми продовжуємо намагатися допомагати цьому проєкту. Ви знаєте, от ми зараз завершуємо фільм, а по факту він не мав би бути завершений, тому що робота ця продовжується. Але тоді це мав би вже ставати якийсь
Серіал.
жахливий серіал, і не хотілося б цього робити. Можливо, що потім ми знімемо якісь моменти, можливо, потім згодом колись, після того, як цей фільм вже вийде на екран, ми офіційно зробимо якусь додаткову режисерську версію, де додамо якісь додаткові зміни, можливо, з'являться вже нові висновки. Але поки ця робота триває, то для того, щоб подивитися на цю роботу і зробити якісь висновки для майбутніх поколінь, це потрібно, щоб пройшов час. Так що такий проєкт працює. І не нам з вами, не нашому, може, навіть поколінню судити про важливість його роботи. Це все буде оцінено в майбутньому.
Я ще хотіла запитати у вас от про ситуацію, яка склалася з загиблими російськими військовими. Я, коли дивилася ваш фільм, згадала, що десь, здається, на початку літа голова Укрзалізниці розповідав про те, що вони зберігають тіла російських військових, загиблих у спеціальних вагонах-рефрижераторах, їх сотні, але їх ніхто не забирає. Для вас, як для українського військового, зокрема, так, от про що для вас говорить таке ставлення Росії до своїх військових?
Я вважаю, що в Росії за 300 років, навіть більше, за 400 років кріпацтва, репресій, світових війн, цивільної війни, ГУЛАГу відбувся унікальний експеримент по негативній селекції і дегуманізації суспільства.
Тобто всі найкращі люди, люди сумління, люди совісті, люди розуму, ви були змушені виїжджати з цієї країни або тікати, або були забиті, закатовані, або арештовані. А всі люди, які негуманні або боязкі, які підтримували диктаторські режими, починаючи там від Леніна, Троцького, Сталіна, царя і зараз Путіна, вони жили в цій парадигмі і в цьому ставленні до цінності людського життя для людини як такої. І мені здається, що все те, що ми бачимо зараз, як злочини Російської Федерації в Бучі, так і ставлення їх до своїх загиблих, коли батьки готові поміняти життя сина на ладу каліну або на грошову компенсацію, коли батьки, <clears throat> судячи з тих інтерв'ю багаточисельних, які ми бачили, іноді шкодують, що син не помер, бо вони не отримують виплати, і жаліють, що син в полоні. Коли держава не забирає тіла своїх загиблих, аби не платити компенсації родичам, коли використовуються мобільні крематорії не тільки для того, щоб скрити злочини Російської Федерації проти цивільного населення, а й для того, щоб спалювати тіла своїх загиблих і потім знову ж таки не виплачувати виплати, а до кінця Всесвіту вважати їх зниклими безвісті, то це обличчя нелюдських істот. Тобто це люди, які мають, ну, це істоти, які мають людську подобу, але їхня психологія, їхня якесь мислення, їх з повною відсутністю емпатії – це не людська поведінка. От тому я думаю, що якщо робити далекоглядні висновки, держава, яка не цінує життя своїх громадян і після смерті не цінує своїх там воїнів, не знаю, як вони ставляться до цих людей, бо для мене всі вони покидьки, вона, скоріш за все, приречена на деградацію і тотальне нищення, тотальне зникнення просто. От я думаю, що це головний висновок, який ми можемо з цього зробити.
Очевидно, що досвід цього поводження з загиблими росіянами, він мав би стати таким, скажімо, уроком для новомобілізованих росіян, але ж невідомо, чи вони усвідомлюють масштаб того, як їхня держава поводиться з їхніми полеглими бійцями. Пане Гай, дякую вам за цю розмову і дякую за роботу над фільмом «На щиті».
Україна переможе. Коли повернеться останній герой, завершиться ця війна.
Обов'язково. Дякую вам.